Доброго дня. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар е, Збройних сил України. Працюю на південному напрямку. Е, Ми знайшли контакт, верніше, мене знайшли контакти з міста Хамельн, українська діаспора, яка зібрала нам уже другу партію крутої волонтерки. Е, Ці речі всі нам дуже потрібні. Ми оновлюємо наші знаряддя для надання першої медичної допомоги. От, і нам це дуже-дуже потрібно. Е, Крім того, хотів би привітати всіх жінок міста Хамельн е, з е, святом, яке пройшло у світі, це День матері, Е, а також всіх людей, які долучилися до зборів. Е, Ми знаємо, що у вас проходило круте, е, круте свято, е, концерт. Е, Дар'я Денісова там е, його організувала, їй окремий привіт. І привіт всім жителям е, міста Хамель, які залучилися до цієї допомоги. Дякуємо. Привіт з Херсону. Покажи. І собачку покажи. <laughs> Собачка, ми собак тут кормлюємо, бо їх дуже багато е, в, О, в Херсоні за- залишилось без е, господарів, і ми їх підкормлюємо. От. Та все ми тут робимо своїми руками. Дякую.